Середньої свіжості. Думки ефірні.
Тобто, якщо Ем Бе Ер, міжконтинентальну балістичну ракету, називати ракетою середньої дальності, то як тоді доведеться називати політкоректно її ядерний боєприпас? Може, незначний, або практично безпечний, чи може непомітний? Бо Захід зараз нічого не бачить. І знову нічого не побачить і у випадку ядерного удару з боку Орди. Бо ж страшно. І це не їхня проблема. Поки що. Який висновок, що робити? Те, що визвало цю істерику, з маскарадом перевдягання ракет та зміною їхнього імені і прізвищ, театральними виставами Маша і телефон. Дякуємо, що хоч не вібратор. Жахливе б було видовище. Потрібно продовжувати, нарощуючи зусилля. По всьому ми влучили в дуже болюче місце. Добиваємо гада.